Красиві очі салют. Є. О, ми нарешті Зараз ми знаходимося на Павлівському камені у селі Князівське Рожнятівського району Івано-Франківської області в Україні. Рожнятівський, Рожнятівський. Назва Павлівський камінь походить від монаха, який молився. І за легендою, ось цієї кабані він пив воду. Я би цієї кабані воду не пив. Можна трошки дістати. А це гори, от такі краєвиди. А це ніби найвища вершина цієї гори. Правда.
Якщо висота впаде, все, капець буде. То що тут? Надпис на трасері салют.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та робіть репости. До наступних зустрічей!